Е, Стараюся людям робити добро. Тільки добро, добро, добро і ще раз добро. Зараз виховую студентів, працюючи в нас в університеті. Маю гарних студентів, цікавих студентів, молодих людей. Е, У нас повна демократія, у нас трош, трішки е, все по-іншому, нема тих е, стереотипів, стандартів, що це от викладач. Ми просто є друзі.
Як би ти охарактеризувала твого вчителя? От одним словом.
Одним словом, це є тато, мама, друг, брат, вся сім'я.
Це, можна сказати так, для мене тато.
Закінчиться навчання, і що далі?
Дуже сумно. Між тим, це є людина дуже хороша, щира, добра і підтримає в любу хвилину. І навіть в творчому процесі накричить на нас там <laughs> якось так, але все рівно в кінці. Ну, ви знаєте, що я вас люблю.
Моє життя, немов дівочі коси, в які вплелися смуток і любов, в них тінь ночей і світанкові роси, в яких тече й моя батьківська кров. Були в житті і успіхи, і невдачі, мінялись місцем друзі, вороги, овацій крик і оплески гарячі, та вже настав час віддавать борги. Мої пісні, мов польові ромашки, що виросли з-під снігу на полях. Пізнати їх так легко і так важко, в них вся моя любов і сенс мого життя. Я вірю у добро і Божу ласку, в безмежну силу музики і слів.
Я вірю щиро у дитячу казку, в життєву мудрість від моїх батьків. Я вірю щиро у дитячу казку, в життєву мудрість від моїх батьків. Божа ласка живе в моїм серці, з нею хочу я жити й творить. Привідкрию душі свої дверці, щоб весь світ обійняти любить. Я ще гаряче прагну кохати, я творю і літаю ві сні. Дай лиш, Боже, комусь написати недописані, не написані, не написані мною пісні. Мої пісні, як найрідніші діти, народжені в коханні і журбі. Я з ними хочу жити і радіти, і плекати з ними мрії золоті, щоби прожили ми у злагоді і мирі, по собі залишили добрий слід і не згубились у життєвім вирі. Синам і донечкам здоров'я на сто літ. І не згубились у життєвім вирі, синам і донечкам здоров'я на сто літ. Моє життя немов, немов дівочі коси, в які вплелися смуток і любов, в них тінь ночей і світанкові роси, в яких тече моя батьківська кров, в них тінь ночей і світанкові роси, в яких тече моя батьківська кров.
В Володі твориться отой, знаєте, якесь зерно, яке народжує, яке западає в душу, і цю душу повертає до цієї пісні, вона повертається ще і ще і ще раз, і вона тобі в тобі звучить. Він творець мелодій. Це дуже важливо, це, це неперевершено. Адже українська пісня, мабуть, і твориться на основі мелодії.
От що ти знаєш із творчості Володимира Домшинського?
Е, така надзвичайна пісня, красива пісня, співає Іво Бобул, «А вже осінь прийшла в мій сад».
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад.
А вже осінь пішла у мій сад. Це, можна сказати, моя любима пісня, яку я, ну, взагалі часто слухаю собі навіть і співаю, і так.
Це, мені здається, це якийсь шедевр із шедеврів всіх.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад.
Так, е, мою музику, мою душу, моє мислення, моє бачення, це відчуває одна людина, це є Іво Бобул. Все.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, світ кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, І так швидко, і так не впопад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь, а вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад, а вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попад, все притихло, змінилось ускрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь.
Е, я питаюся, за що ви любите маму і тата? І мені відповідають діти. Ну, мама народила, мама е, дуже добра, милостива, любляча. Я називаю це матеріальною любов'ю. А є духовна любов. От Господь Бог, Він просто нас любить, як людей.
Як хочеться у сни до тебе, мамо, у сни, в які завжди цвітуть сади, де зорі розмовляють з небесами, де ранок прошепоче ще поспи. У снах підемо, мамо, до криниці, напитися цілющої води, тобі ковточок і мені ковточок, щоб втамувати спрагу від журби. Я дякую вам, мамо, за все, за все, за все, за день, який минає, і день, який прийде, про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, рідненька, розкажу. Про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, розкажу. Приходь до мене теплими дощами, приходь до мене, мамо, восени, сніжинкою в твоїх долонях стану. Приходь, приходь, приходь серед зими, і літньою росою чуєш, мамо, мій спогад вічний вранці окропи. Приходь у сни до мене, чуєш, мамо, коли сади торкаються весни. Я дякую вам, мамо, за все, за все, за все, за день, який минає, і день, який прийде, про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, рідненька, розкажу. Про вишні у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, розкажу. Я дякую вам, Мамо, за все, за все, за все, за день, який минає, і день, який прийде, про вишню у цвіту, про доленьку свою, про все тобі, матусю, рідненька, розкажу. Про вишню у цвіту, про доленьку свою. Про все тобі, матусю, розкажу.
Відносно віри в Бога, я би сказав так, до цього треба прийти. Це неможливо, те, що щось там сталося біда. Ми такі є, що остається біда, а ми тоді йдемо до Бога. А я не прийшов в той момент. У мене, мабуть, якийсь відрізок життя ішов, ішов, і я ось, я прийшов, я відчув. Це в мене сталося, було, коли я от відчув щось у грудях. Я не, я не можу це пояснити, сказати, але отут у мене все було, отут, отут. І все.
Ой, Романе, Романочку, мій небесний сину, нащо ти нас не послухав, нащо нас покинув, нас покинув та полинув у синє небо не діждуся вже ніколи невістки від тебе.
Ой, мамуню, рідні сестри, я вас не покину. Я полину синє небо за рідну країну, щоб могла моя кохана щастю порадіти, щоб зажили браття й сестри, як вольні діти. Не плач, мамо, не плач, тату, не тужи, кохана, най загоїться на серці ваша тяжка рана. Не плач, мамо, не плач, тату, не тужи, кохана, най загоїться на серці ваша тяжка рана.
Мій синочку, наша доле.
Мабуть, Господь Бог мені подарував, щоб я якусь радість ніс чи роздуми, філософію життя оспівував це в піснях. Як я завжди кажу, я шукаю себе в піснях. Але, мабуть, треба платити все за життя своє.
Прийшла весна у білосніжнім цвіті, вже двісті літ відзначив наш Тарас, і свята Пасхи дочекались діти, але без вас, але уже без вас. А літній день задзвонить випускними, запросить молодят весільний вальс, зійдуть поля хлібами золотими, але без вас, але уже без вас. Небесна сотня України, країни мачухи сини, Небесна сотня України, приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, пшениці неба мирний стяг.
Прийде врожаєм українська осінь, і чийсь малюк піде у перший клас. Блакитніє волошка у колосі, але без вас, але, на жаль, без вас. І снігом пам'яті зимова казка проляже квітом в той буремний час. Христовим святом знов запахне Пасха, посвячена для нас, для нас уже без вас. Небесна сотня України, країни мачухи сини. Небесна сотня України приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, пшениці неба мирний стяг. Небесна сотня України, країни мачухи сини. Небесна сотня України приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, пшениці неба мирний стяг.